Планка нам слугує для того, щоб всі рухи, які ми почнемо виконувати, виконуємо з позиції планка. Чи то буде у нас вижимання чогось, то у нас буде тягнення чогось, чи ми хочемо просто присісти. Нам треба навчитися контролювати свій кор. Тобто ми беремо сідничні м'язи, м'язи живота. Ці мишці всі повинні працювати для того, щоб стабілізувати тулуб і виконати цю вправу безпечно. Напружуємо живіт, встали, підкрутили попу, напрягли живіт і стоїмо в цій позиції, якби напряжено в планці. Так? Якщо я зараз розслаблюсь, моя поясниця прогибається, розслабляється. Тобто, якщо моя поясниця розслабилась, прогнулась, все навантаження уходить в поясницю. А нам це не потрібно. Нам треба перенести всю нагрузку на таз. Окей. І переходимо до основної цієї вправи. Стали, напряглися. Ми ловимо три точки опори. Сідничний м'яз, кіфоз наш і голова. Так, тут тримаємо, трохи попу можеш підняти вверх. О, супер, бомба. Дивимось перед собою вниз. Тебе пхать, а ти стоїш на місці, так? Як камінь. Тобто людина, яка не тримає свій прес, вона впала би вже.